Привіт, любі близнюки! Для вас розбір по чакральній системі за допомогою МАК-карт на січень місяць, на що слід звернути увагу. Отож, тягнемо картку, і це анахата. Це наша сердечна чакра. І зараз я тягну для вас додаткову підказку. Додаткова підказка в нас звучить таким чином. Те, на що слід звернути увагу, це на образи. Які є ознаки дисбалансу за цією чакрою? Це постійне відчуття непотрібності. Ваша життєва реальність, я часто ображаюсь, мене часто ображають, а також дуже велике бажання віддавати, щоб заслугувати любов і визнання оточуючих людей. Ну і, звісно, це дуже неоправдані очікування. Які рекомендації для гармонізації? Зрозуміти дуже поганий вплив образ на ваше життя і відчувати, що це тільки ваш вибір, ображатись чи ні. Адже кожна людина діє в рамках своїх інтересів, і ви тут ні до чого. Навчитись давати самому собі підтримку, любов, звільнитись від образ, сформувати своє нове, дуже надихаюче оточення. Перепрошую. Ось. А для того, щоб ще більше поринути, пропоную вам зробити певну практику. І ця практика буде вам надіслана в подарунок, якщо ви поставите плюсик під цим відео. Всіх обіймаю і до зустрічі в наступному місяці.